Вітаю вас, друзі! Ваше завтра, енергії вашого завтра. Руна Евас, рух вперед, позитивні енергії, динамічний рух вперед, те, що вас виведе на інший рівень. А що вас виведе на інший рівень? А що це за події такі, у вихор яких ви потрапите просто завтра? А ці події з вами відбуваються по справедливості. А ви довгий час боялися, а ви довгий час тривожилися. Але Верховний суд каже, вам не оминути виру цих подій. Як би тяжко вам зараз не було, знайте, що ви маг. Подивіться, три старших аркани вже випали такі дуже, дуже багато чого вам кажуть. Ви маг, вам по справедливості, вам просто необхідно творити свою долю. Так ви ще й сила. У вас дуже багато сили. А ви перебуваєте в безресурсному стані, а ви сумніваєтеся. А ви перебуваєте в ілюзіях, а очі ваші закриті, руки зв'язані. А ви маг, а ви сила, а вам треба рухатися, і ви завтра це зрозумієте. І завтра у вас вдихнуть нову енергію. Якийсь буде поштовх, те, що вас виведе із оцього стану безресурсності, сумнівів, страхів. Ви виходите із застою. Ви довго очікували на це. Ви жили в, в, знаєте, в страху перед обманом і так далі. Але завтра відбувається рух вперед. Ось. Ось у нас перегукується руна Евас, це рух вперед, і колісниця. У нас багато старших арканів випало, що означає, що розклад воістину доленосний. Ви рухаєтесь вперед. Завтра на вас чекає прорив. Ну що ж, вперед! Успіхів вам на цьому шляху. Всього вам найкращого, благословенного вам завтра.